Ну що ж, на дворі осінь, і це означає, що потрібно сіяти моркву. І допомагати мені в цьому буде ручна сівалка «Слобожанка». Це надійний інструмент для висіву овочевих і баштанних культур. Завдяки технології порошкового фарбування ця сівалка не лише яскрава, але й екологічно безпечна. Зараз ми разом з вами її розпакуємо і побачимо, що входить в комплект. В першу чергу інструкція та деякі деталі для зборки самої сівалки. Збирається вона дуже легко. Основні переваги сівалки такі. Спеціальний щітковий висівний апарат запобігає пошкодженню насіння. Однорядна конструкція, яка складається з рами, бункера для насіння, коліс для зручного руху, а також сошника і підгортальника для створення борозни та її закриття, легке регулювання норми висіву, глибини загортання та ширини міжрядь. На відео ви можете подивитися, як я її збираю, які деталі куди потрібно прикручувати. Поки ви будете дивитися, як вона збирається, ця сівалка, я вам розкажу технічну характеристику. Тип висівного апарату щітковий, тип сошника наральниковий, ємність бункера два літра, глибина загортання від одного до п'яти сантиметрів, ширина міжрядь п'ятдесят сантиметрів, вага її всього десять кілограмів, а розміри вісімсот сорок на сто п'ятдесят п'ять на триста міліметрів. Сівалка «Слобожанка» – ідеальний вибір для садівників, які цінують точність та зручність у роботі. З нею ваш висів стане легким та продуктивним. Прикрутивши всі деталі, перевіривши все, можна спокійно приступати до роботи та висівання тих культур, які ви хочете посадити за допомогою цієї сівалки. А я тим часом піду сіяти моркву. За допомогою цієї деталі ви обираєте або ж діаметр культури, яку будете сіяти, або густоту висіву. Ось, наприклад, для моркви я обираю ось такий діаметр. За рахунок ось цієї щіточки насіння буде висіватися, тож я висипаю моркву і приступаю до висіву. Тож як працює ця сівалка? При русі сівалки щітка обертається та направляє насіння в сім'япровід. Насіння укладаються в борозну з періодичністю два або чотири гнізда на метр, залежно від ваших налаштувань. Борозна закривається, а маркер відзначає місце для наступного проходу. Ну, так як ви вже зрозуміли, така сівалка необхідна річ для вашого будинку та двору. І так як я живу в селі, я вам щиро рекомендую придбати таку річ для свого двору. Як ви можете бачити, сівалка дуже легка і я сама можу з нею впоратися. Як бачите, нічого складного немає, просто потрібно йти ззаді сівалки, вона буде все робити замість вас. Не потрібно ямок робити, загортати і так далі. Власне, і робота самої сівалки я відкрила, щоб вам було видно.